Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі KRAS-AUTO. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Volkswagen B5 в кузові седан. Чорний металік колір, в хром пакеті на титанових дисках. Ось такий бомбезний автомобіль ми придбали в Німеччині на топовій оптиці, лінзована оптика. Туманочки також лінзовані. Зараз проведу зовнішній замір, як виглядає лакофарбове покриття. 103, 104, 123, 138, 123, 122, 142, 122, 111, 110, 139, 116, 116, 138, 111, 111, 112, 112, 127, 102, 164, що не може бути? Ні, 141. Так, ще дах. 105, 106. Отже, друзі, даний автомобіль є нефарбований. Ще раз нагадаю, Volkswagen Passat B5 2002 року на двигуні 1.6 MPI 75 кВт. Даний автомобіль представлений на топовій оптиці. Туманочки теж лінзовані, оптика лінзована, парктронік, підігрів зеркал, електрозеркала, передній електропакет, клімат-контроль, топова музика, напевно, на той час. Давайте заглянемо всередину, як виглядає цей автомобіль. Нагадаю, що автомобіль представлений з пробігом 236 тисяч. Дійсно, пробіг оригінальний. Дивіться, ні ручки, не знищені, абсолютно нічого, ні пороги. Коврика я виймаю, щоб ви самі могли переконатися, що тут ніяких нюансів немає. Будь ласка, дивіться. Дивіться, в якому стані автомобіль. Дійсно дуже класний, збережений.
Сідушечки не протоптані, не продавлені. Рулик ніде абсолютно не підфарбовувався, нічого йому ніхто не робив, не підшивав. Абсолютно, абсолютно нічого. Ззаду на звичайних механічних підйомниках. Теж сідушки чисті, не понищені. Має підлокотник для задніх пасажирів. Багажник відкривається ключа. Ось так виглядає багажник, має розетку, нішу. Повноцінна запаска. Запаска, до речі, нова. Балонний ключ, домкрат, все абсолютно є. Декоративна хромована накладочка. Задній парктронік. Поїхали далі. Тут теж карти не понищені, не подовбані. Абсолютно ніяких нюансів по машині немає. Друзі, автомобіль 2002 року. Тобто автомобілю 21 рік. Реальний пробіг 236 тисяч. Дуже класний автомобіль. Давайте сядемо до середини, заведемо його. Я в кінці відео подам VIN-код даного автомобіля. Для скептиків, ті, хто думає, що може там пробіг, що там мотаний, не мотаний, абсолютно ніяких нюансів немає. Я вам кажу, можете перевіряти, як хочеш, де хочеш. Дивіться, друзі, клімат-контроль, топова на той час магнітола, бо є і CD, і є на касети. Ну, ностальгію, хто має касети, може вмикати, може собі слухати. Підігрів зеркал, підігрів заднього скла, два підігріви сидінь передніх, дві фронтальні подушки безпеки. До речі, ключів запалювання теж два. Такий бардачок у нас, теж з системою охолодження. Отже, друзі, 2002 рік, Volkswagen Passat, чорний металік, на титанових дисках, на топовій оптиці. Ви можете придбати в Дубно за ціною 5800 доларів. Автомобіль вже на сертифікаті. Так що всіх запрошую. Всім дякую за перегляд даного відео. Чекаю від вас лайків, чекаю запитань. І також ми приганяємо автомобілі під замовлення. Кому цікаво, звертайтеся. Всім мирного неба і гарного дня.